Откровення дружини прокурора. За розповіді жінки, заступника прокурора з екологічних злочинів тепер можуть звільнити. Дисциплінарна комісія подала Олександра Малєєва на звільнення через незадекларовані витрати. Почалося все з вихвалянь дружини Малєєва Ганни. В одному з популярних реаліті-шоу вона засвітила їхні статки.
А в наступній програмі відкриється уся правда про те, хто ж насправді створив таку неформатну родину.
Жінка розповідала про розкішне життя на два міста – Одесу та Київ, а також про оренду будинку у Бучі площею сто тридцять квадратних метрів. Журналісти з'ясували, що оренда подібної оселі може обходитись у три тисячі доларів.
Що ж насправді приховується за комфортним співбатьківством?
Але і це не все. Цей будинок стоїть у заповідній зоні, де будівництво взагалі заборонене. А саме такими злочинами мало б зацікавитись очолюване цим прокурором управління з екозлочинів.
І чому Аня переконує свого чоловіка до його колишньої дружини?
До того ж, дружина прокурора хвалилася, що чоловік орендує для неї з дітьми окрему квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень і щомісячно дає на кишенькові витрати тридцять тисяч. Виявилось, усі ці витрати у декларації прокурора відсутні.